Скандал і свавілля на Стрийщині. У пост Софії Чмир кажуть з деяких джерел, що це донька одного із фігурантів цього відео. На Стрийщині двоє осіб у грубій формі виписували повістку греко-католицькому священнику отцю Андрію Чмиру, який править у селі Дуліби. І очевидно, що знімав хтось з родини. Це відео, відео розійшлося. Сьогодні вже є реакція на це відео. Ну, відео містить ненормативну лексику, тому перепрошуємо.
Не буде брати взяток, не буде просити гроші і не буде брати е, оті харчі. Нащо тобі стільки харчів, ти мені скажи, ти хоч комусь допоміг тими харчами, що тобі привозять? Відповідай! Сьогодні ти вже сі не відвертиш, бо я сьогодні вже зафільмую, і людина тобі дасть підписати. То вже хлопці з Жидачева. Годину тільки напишу.
На годину
І я тобі казав, Чмир чи чмо, як тебе там, що я тобі не прощу за те, що ти неграмотний ксьондз.
Вибачте, а ви...
Я тобі казав то літом, що ти неграмотний і ти не маєш права бути в Дулібах. Маєш стрілищі старі в поймі. І ти там, ти тебе там візьмуть, там де молоденький ксьондз є, приїжджає, от ти туди. Тут ти ще зажер вже, розумієш?
на дев'яту ранку п'ятнадцятого грудня.
Пишіть, пишіть, пишіть. Угу.
Е, і ще одне, то я вже попереджую. Якщо ти не приїдеш, ми приїжджаємо з хлопцями і грузимо тебе як товар. Це не угроза, це, це військово зобов'язаний. Скільки тобі років? сорок з копійками. Дивися, а мені шістдесят шість, і я ще ходжу, добровільно служу. Е, ще щось скажи, відповіш. Приїдеш чи за тобою приїжджати?
Я зараз, я зараз передзвоню, мені можна?
Та дзвони куди хочеш. Я попередив тих твоїх в канцелярії в Стрию, ти ніякої броні не маєш.
Тату, тату, у мене телефон є.
Так, Сочинського, бо він мудра людина, він тобі не пара. Ти довбойоб. Найди ти знаєш.
А то не треба ображати.
Тебе? Та я якби міг, я би тебе задушив, я би тебе отак от взяв за горло, я б тебе задушив.
Перепрошую, будь ласка.
Знаєш чому?
Не
Ти мого сина, сука, опозорив, підер.
Не
Ти
Ні, то я
чіпай.
його коли хоронив, в мене на подвір'ї, що ти казав?
перепрошую.
Раб Божий!
Тато, тихенько.
Звання не вмів сказати, підарюга, блядь.
Тато, тато, не чіпай.
І не дай Бог, ти ще мені, ти ще не приїдеш в п'ятницю. Я приїду з пацанами і заберу тебе, як то-то мішок з тою бульбою, що тобі привозять. І ти будеш в Яворові, тобі там привезуть все. А тут не надійся.
Нікого навіть не проси, з канцелярії знають, я йому казав, що ми знайдемо, у нас є вже ранений капелан з війни, три роки на війні був. А ти вже своє з'їв. Ти вже не хочеш ти, я твого сина заберу. Я заберу зятя заберу, як хочеш. А ти сиди тут шикуй. Я тобі не прощу.
Скажіть мені, будь ласка, добре.
Пішов нахер.
Я все. Бо...
Так, було вранці, це відео з'явилося вчора, вранці вже була реакція від керівника Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького, який звернувся до керівництва Львівського обласного Т Ц К та С П з'ясувати, чи дійсно чоловіки у формах на цьому відео є працівниками Т Ц К і дати оцінку їхнім діям. Львівський Т Ц К, в свою чергу, відреагував на відео із конфліктом військового та священника. І в Т Ц К заявили, що чоловік не є їхнім працівником, а втрутився в розмову між їхніми працівниками та священником в процесі видачі повістки, оскільки має до священнослужителя особисту неприязнь. Ситуація потребує повного з'ясування, адже в інтернеті є лише фрагмент відеозапису, вирвана з контексту розмова. Те, що можу сказати точно, мобілізаційний процес не може відбуватися з приниженням честі та гідності людини і не повинен переростати у зведення особистих рахунків, написав дванадцятого грудня Максим Козицький. Ну, а вже сьогодні Львівський Т Ц К сповістили, що чоловік просто у військовій формі, не є їхнім працівником. Він є цивільним і, очевидно, зрозуміло, що є особиста неприязнь до священника. Але вже сьогодні, буквально перед нашим етером, очевидно, що донька знову розмістила пост про те, що священнику продовжують погрожувати, священнослужителю сестра села Дуліби, якому вчора вручили повістку. Донька церковнослужителя переймається за свою сім'ю. Вона зазначає, що їм погрожують. Після опублікованого відео у соцмережах почали ще й залякувати повідомленнями.
Доброго ранку, гнида. Ви зі своєю донькою зовсім охуїли вже. Якого хуя вона пише, що ми диверсанти у формі Зе Се У? Поки такі, як мій син, твою дупу нахабну захищають і гинуть, ти, тварюка така, морду собі віджираєш тут. А я ще диверсант. А може, це ти диверсант, а? Може, тобі русня заплатила, щоб військових дискредитувати та ворожу пропаганду поширювати серед парафіян? Коротше, бійся, сука. Ви за свої слова відповісте.
І вже згодом стало з'яс-, стало зрозуміло, що чоловік у військовій формі, який на відео конфліктував із священником, це батько братів Вишиваних, ми про них згадували в наших етерах, які загинули у теперішній російсько-українській війні з різницею у десять днів. Молодшого Василя не стало четвертого березня у боях в Миколаївській області, а старший, тридцятичотирирічний майор Кирило Вишиваний, загинув через десять днів після цього внаслідок удару крилатих ракет по Яворівському полігону. І Максим Козицький сказав, що щиро співчуває Василеві Дмитровичу через втрату, але це наш ворог росіяни, вони вбивають українців, це вони вбили братів Вишиваних, будь ласка, не шукаємо ворогів між собою. Хотілося просто додати, тому що правову оцінку <clears throat> діям людини у військовій формі і погрозам мають дати правоохоронці. Але цікаво, чому така пасивна була поведінка представника Т Ц К, який вручав повістку священнослужителю і дав можливість двом сторонам конфліктувати, а також принижувати честь і гідність, і простягати руки до людини, неважливо, чи в рясі вона, чи в цивільному.